Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зробив ТО автомобіля, заміна мастила, заміна фільтрів. От, також додатково до всього цього зробив ще цікаві процедури, такі як заміна свічок запалювання, заміна модулю по вентиляції картерних газів. От, і все, що там, трубочки, охолоджувані там елементи, все, що вже як туди полізли майстри, то вже там на місці, що було дефектне, те і змінювали. От, далі зараз покажу стан свічок та різних тих елементів, які познімали. Хочу для себе зафіксувати 218-216 тисяч пробігу. Попередня заміна була 10 тисяч кілометрів назад. Так, і от деталі, які зняли. Ось цей модуль замінили. Тут ось ці заслонки, вони вже повністю там всі в маслі. Також цей модуль поставили новий. Ось. Також зняли, замінили ось таку трубку, по якій рухається охолоджуюча рідина. Ось, власне, сам модуль вентиляції. Його замінили вже, і добре, що замінили, так як ось через нього теж відбувалася втрата масла. Він весь такий от в маслі. От стан свічок. От, одна із свічок, ось, тобто на відео видно, що там навіть кусочок відколовся. От, тобто вже давно пора було міняти свічки. От. Ще зараз покажу, ось, які свічки поставили. Ось виробник, ось номер свічок. Так, ну і ще тут те, що там паралельно познімали. Детальки, оце це там прокладки, все це також поміняли. От. Отак от. Теж вам раджу обслуговувати авто вчасно, щоб воно завжди вам дарувало позитивні емоції і щоб завжди слугувало тоді, коли вам потрібно. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.